Так, розробили нові тримачі. Як вони монтуються на цей возик? Ми обережно заводимо по краєчках, вставляємо в отвір. Ці ячейки отворів дозволяють це робити. І третій ми потім, коли змонтуємо рамки, зафіксуємо третій. І так, як воно чіпляється у нас? Наприклад, ми одну рамку зачепили отут. Таким чином. Вона защолкується, тут гарний пластик, який не ламається. І нижню вже фіксуємо з нижньої частини. Це так для подстраховки. Таким чином рамка у вас зафіксована. Другу рамку також само. У нас же тут є кріпежі. Починаємо з нижньої, ставили. Ну, все легенько защолкується. Це все дуже прочний пластик. Будь ласка. Ну, оця чудово проглядається.
Можна там відцентрувати, щоб воно було рівненько, да.
Да, тут рівнесенько можна.
Можна ще погратися оце там центральною сюди її.
А, вона там, це тримач такий, щоб просто вона.
Угу.